Якби мені хтось колись сказав, що таке буде, я б ніколи не повірила і, чесно, не пустила б сина на похорон до свого батька. Та життя, бачите, має свій гумор, трохи чорний, трохи добрий, але завжди неочікуваний. Ми з Михайлом прожили 9 років. Я думала, що в нас звичайна сім'я, не гірша, ніж у людей. Він майстер на всі руки, спокійний, працьовитий, я бухгалтерка, працювала в школі, тримала дім, дитину, город. Син наш Тарасик був тоді ще малий, веселий, розумний хлопчик. Я навіть уявити не могла, що колись буду виховувати його сама. А потім усе сталося так, ніби хтось чужий написав для мене нову історію, гірку й нечесну. Михайло поїхав на заробітки, тоді всі їхали. Він казав, побудуємо нову хату, що треба трохи заробити. Я вірила, бо він завжди був надійний, не гуляка, не ледар. Через кілька місяців почав дзвонити рідше, потім короткі повідомлення, зайнятий, нема зв'язку, а потім тиша. І ось одного вечора подзвонив. Я маю тобі щось сказати, не можу брехати. Я закохався. Я тоді сиділа на кухні, тримала слухавку і не могла зрозуміти, що чую. Ти з глузду з'їхав, у тебе дитина, дім, кричала я. Знаю, тихо він відповів, але я не можу без неї. Вона – це Олена. Розлучена жінка, мала дочку, трошки молодшу за нашого сина. Вони разом працювали на будівництві, вона там в бухгалтерії, він в бригаді. І от, як кажуть, закохався. Зібрав речі, приїхав додому, подивився на нас сумними очима, попрощався із сином і пішов. Без сварок і без сцен, просто пішов. Я тоді думала, що помру, плакала ночами, кляла долю, Бога, Олену, але все життя змусило вставати, бо треба ж ростити дитину, платити за все, борщ варити, прати, бігти на роботу. Михайло присилав копійки, офіційно мінімальні аліменти, а неофіційно нічого. Він жив там, у чужій області, з цією своєю новою любов'ю. А я жила у нашій хаті з сином. Час ішов, біль притих. Я навчилася сама ремонтувати розетки, фарбувати ворота, чистити димар. Тарас виріс, став справжнім чоловіком. Спокійний, розумний, не п'є, не гуляє. Ми про батька ніколи не говорили, не тому, що я забороняла, просто він не питав. Минуло багато років. І ось одного вечора мені подзвонила його сестра, моя колишня своячка. Оксано, каже, ти сидиш? Сиджу. Михайла не стало. Серце, раптово. Я мовчала, не знала, що сказати. Ми не бачилися понад 15 років, а біль, як виявилося, десь там у глибині ще жеврів. Тарас стояв біля вікна, коли я йому сказала: «Сину, батька твого не стало». Він тільки зітхнув. «Я не знаю, мамо, як ти скажеш, так і буде». Я довго думала, він батько, якою б не була історія, але без нього сина не було б. Тож кажу, їдь, сину, попрощайся. Це не для нього, це для себе, щоб потім не жалкував. Він поїхав. Там, у тій чужій області, був похорон, і, як виявилося, там була й Олена, та сама, через яку все колись розвалилося, і з нею її дочка Христина. Він пробув там 2 дні. Повернувся син якийсь задуманий, але очі світилися дивно, ніби весна в них заграла. Мамо, каже, я не знаю, як ти на це подивишся, але я закохався.
Де? Питаю, думаючи, що жарт. Та там, на похороні, у Христину. Я аж присіла. У кого? У Христину, доньку Олени. От тут мені стало не до сміху. Я не могла повірити. То виходить, мій син закохався в доньку тієї жінки, через яку розпалась наша сім'я? Ти хоч розумієш, що це кажу? Розумію, але нічого не можу з собою зробити, мамо. Я закохався. Минуло кілька місяців, він їздив туди-сюди, приїжджав. Я бачила, це не юнацьке захоплення, це справжнє. А потім вони сказали, що хочуть одружитися. Я сіла на лавку біля хати, взялась за голову. То що, кажу, тепер я з Оленою сваха буду. Тарас усміхнувся винувато. Виходить так. Знайомитись довелося. Олена приїхала до нас із Христиною. Сидимо на кухні, чай п'ємо. І щоб якось зняти напругу, кажу: ну що, Олено, не думала я, що колись тебе свахою буду кликати. А вона зітхає: та я не думала, Оксано. Але бач, як воно склалося. І обоє ми засміялись, бо що лишалось? Весілля ж нам треба робити. Дві колишні дружини одного чоловіка, дві свахи. Люди сміялися, головами крутили, а ми з Оленою лише плечима знизували. Ну а що? Діти не винні в тому, що їхні батьки були дурні. Весілля було гарне, скромне, але душевне. І коли молоді пішли танцювати свій перший танець, я впіймала себе на тому, що плачу. Олена підсунула мені серветку. Не плач. Він би, може, й зрадів, що так вийшло. Та не знаю, кажу. Може, з неба дивиться, сміється, що ми тепер одна родина. Минуло ще кілька років. У Тараса з Христиною народилось двоє діток, наші внуки. І тепер ми з Оленою дві бабусі. Разом ходимо на свята, разом купуємо подарунки, разом сидимо на дитячих ранках. Іноді я дивлюсь на неї і думаю, життя не просто смішне, воно має дивовижне почуття іронії. Колись я її ненавиділа, щиро, від душі. Хотіла, щоб вона відчула той біль, що я пережила. А тепер ми сидимо поруч, тримаємо на руках наших спільних внуків і сміємося, коли малий крикне «Бабусю, бабусю!» І не знаю, до якої з нас бігти першою. Одного разу ми з нею пили чай після дитячого свята. Я спитала: а ти любила його справді? Вона подивилась кудись у вікно. Любила, але, може, не так, як треба. Бо коли людина любить по-справжньому, вона не руйнує чужого щастя. Я тоді думала, що виграла. А вийшло, що програла. Він пішов від тебе, але так і не став по-справжньому зі мною щасливим. Я мовчала, може, і правда. Але не було вже злості. Бачиш, кажу, може, все це було не дарма, якби він тоді не пішов до тебе, наші діти б не зустрілися. І внуків не було б, усміхнулась вона. Отож, виходить, із нашого болю виросло щось добре. Тепер, коли ми дивимося на своїх внуків, думаю, життя дивне, але справедливе. Воно повертає все на свої місця не відразу і не так, як ми хочемо, але правильно. Михайла я не згадую з образою, він зробив, як умів. Може, не мав сили, може, не мав мудрості, але завдяки йому у світ з'явилися двоє добрих діток і четверо чудових внуків. І коли ми збираємось на свята, діти, внуки, я, Олена, думаю, а може, нам десь згори Михайло дивиться на нас і думає, оце жінки, не поділили мене при житті, зате разом дітей видали і внуків ростять. І мені навіть смішно. І хто б міг подумати, що дві дружини одного чоловіка стануть свахами, подругами і навіть майже родичами.